Гуляю я вздовж Кільського каналу і, чесно кажучи, я подумала, що в мене просто якась галюцинація. Але коли я наблизила камеру, <laughs> виявилося, що це зовсім не галюцинація, а це справжній лебединий десант на каналі. Як вам картина? Дуже сильний вітер, тому вони так повільно пливуть. Зустрічний вітер дуже сильний, він просто з ніг збиває. Тому вони так повільно пливуть, але погодьтесь, картина незвична. Ось так. Телефон вириває з рук. Краса.